Всім добрий день! У цьому відео будемо ми робити саджанці малини. Вже підготовив землю, ось це стакани, ось така їх кількість, водичка, земля вже готова. Це я раніше з кропивки вкоріняв. Ось така вже малина, вона вкорінилася, щоб розводити свою малину. Маленька предісторія. Хто в курсі, я дуже сильно прогорів в минулому році на саджанцях, дуже багато не прийнялося, тому буду використовувати свій посадковий матеріал і завчасно все це підготовити. Як я це буду робити, все буду показувати і вкоріняти малину, щоб мати посадковий матеріал. Можливо, на продаж теж буде якась кількість таких саджанців. Будемо вкоріняти сорт полку. Зараз ми підемо і я вам покажу, як я буду вибирати матеріал для вкорінення малини. Так, вибираємо матеріал, якими я буду керуватися критеріями. Перше, буду дивитися на кущ, тому що зараз саме в цей період саме краще видно, яка кількість на ньому ягід, зав'язь. Вчора ми зібрали ягоду, тому так червоної багато немає. Який стан куща, його здоров'я, при корені, як він виглядає, щоб спадкових хворіб не передати нашим саджанцям і найкраще вибрати посадковий матеріал для засадження свого участка, також як пропозиція для тих, хто захоче цей матеріал, зробити товар якісним. Тому ми будемо вибирати від найкращих кущів. Ну, ось цей перший кущ цілком мене задовільняє. Біля нього є ось такі два пагона. Там всередині ще один. Маю ось таких два інструменти. Буду розкопувати. Ґрунт у нас важкий, глинистий, тому тако просто саджанця не видьоргнеш, приходиться колупатися біля нього. По кругу ми його обходимо.
Шпательочком і акуратно витягую. Ось такий у нас виходить матеріал. Що би хотів сказати, я вже пробував на невеликих. Чим довша ось ця відстань і є ось такий пагінок, відход кореня, тим більше шансів, що цей саджанець прийметься і вкоріниться. Ось такий пагін. А ось це другий. Тут теж є, зараз вам покажу. З цього пагіночка я вершка обріжу, залишивши 3-4 листочка більших. Даже я би сказав, що в цьому забагато. Ще чуть зріжемо. І ось такий у нас матеріал для вкорінення. Маємо два. В мене там тари на 300 саджанців. На свою площу цього не хватить. Якби я відкопував, от так як я планую відкопати і корінням розсадити, то все одно в моєму випадку цього не хватає. Тому приходиться, буду ще робити таким способом, щоб засадити повністю свою площу найкращим матеріалом. І так як я повторюся, буду ходити по участку і вибирати найкращі кущі. От, типу, цей теж чудовий просто кущ, буду шукати від нього відростки і відсаджувати. Ось, наприклад, цей теж кущ чудовий. Знизу є у нас невеликі пагони. Будемо відбирати цей матеріал і вкорінювати. Пізніше вам все розкажу про ґрунт, що я з чим змішував, у якій пропорції. Тому продовжуємо роботу. Так, повернувся до свого робочого місця. Заготовлений стаканчик півлітровий, щоб коріння більш було просторніше. Отакою паличкою роблю отвір і вставляємо наш пагінець. Наступний так само роблю по центрі, щоб корінь мав простір, куди розвиватися.
Недобре, бо потрібно, щоб було усе рівненько і гарно по центру. Ось так. Притрамбовую. У мене тут заготовлена вода. І потрішки ми його зволожуємо. Вода просочиться, ґрунт уплотниться. Ось тут ще у мене є два. Теж їх так само зробимо. І будемо робити з усіма ось так. Щоб не потрапляло на них пряме світло сонця, щоб свого роду теплицю зробити. Ось наше приміщення, хто в темі, то знає, що це таке. І тут йдуть роботи, і ось тут будемо виставляти їх на 10 днів. Будемо дивитися, що буде далі. Продовжуємо працювати далі. Закінчилася перша партія землі, тієї, що я заготовив. На даний час показую ось такий вам результат, ось така красота. Зараз будемо підготовлювати знову нову партію землі і продовжувати далі. Тут ще залишилось у мене три стаканчика заготовки. Зараз будемо змішувати землю, покажу вам, як я це роблю і що я роблю і додаю. Продовжуємо далі. Так, підготовив я ґрунт. Зараз скажу вам пропорцію. Тут 4 10-літрових відра ґрунту, як бачите, такий суглинок. Два відерця компост після черв'яків червоних, пів відерця піску звичайного і по савочку попелу на відро ґрунту. Ось така пропорція, це все перемішаємо і буде наш ґрунт для вкорінення малини. Це все перемішаю, залишилось у мене ще стільки тари. Зараз покажу вам, як це знову все виглядає, щоб не забирати ваш час і не робити відео дуже довгим. Ось така картина.
Ось так вони виглядають. Як вони приймуться, покажу вам через 10 днів. Нема гарантії, що приймуться усі, це, ну, я не знаю, точно усі не приймуться, але не будемо думати гадати, через 10 днів це все покажу. Така кількість саджанців ляшки нашої. Що би хотів ще в кінці сказати за коментарі. Не буду озвучувати цих клавішних воїнів. Спочатку хотів, але скажу просто, що вони для мене як бенгальський тигр Річард Паркер з відомого кінофільму, який не дає мені притупити мою пильність. І я передивляюся ще раз матеріал, чи я дійсно зробив десь якусь помилку, чи скартавив. Ну, це все, що можу за них сказати. Що в кінці добавлю під цим відео, створю групу, щоб у Вайбері, щоб ми могли спокійно з вами спілкуватись, і так же ж само для того, щоб усі бажаючі, хто би міг, хто займається чим удома, користуватись цією групою для інформації, для купівлі, продажу, щоб це все було зручно. Ось такий матеріал. Ми будемо працювати, а усім вам дякую, усім щасливо.